Чи можна? Чи можна про бізнес у вірші сказати? Чи можна навчитись віршами продати? Чи можна у вірші товар описати? Я думаю, можна про все розказати. Так що це значить продавати? Це людям радість знову дати, допомогти їм, мрію віднайти і просто, просто їм допомогти. Комусь диван купити гарний, комусь здоров'я зберегти, комусь купити посуд файний. І де це можна віднайти? Всі люди люблять купувати, самі, скажу вам, вибирати, щоб не нав'язували їм. От справа, знаєте, у тім. Не люблять люди уговорів, а хочуть вибирати лише те, що їм, ви знаєте, є до вподоби. Сьогодні їм потрібно. Ось і все.